Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо про зволожувач від Solac. Давайте поговоримо, коли потрібен зволожувач. Зволожувач потрібен взимку. Чому? Взимку вмикається тепло і в наших оселях відбувається такий процес, як висушування повітря. До чого це може призвести? Це може призвести абсолютно до всіх хвороб, які зв'язані з легенями. Чому? Тому що висохає слизиста оболонка носа, відбувається зневоднення організму. Можна помітити, як марніє волосся, як марніють ногті. Відбуваються процеси, які можуть призвести до серйозних хвороб. Серйозні хвороби можуть призвести до витрачання серйозних грошей. То я б рекомендував просто купити зволожувач і забути про хвороби і про е, лишнє витрачання грошей. Цей зволожувач має два режими зволоження. Це перший режим і ось це другий режим. Він менший. І ось це третій режим. А, далі має підсвітку трьох, трьох рівнів яскравості. Це перший рівень автоматично включається, другий рівень, третій рівень і вимикання. Цей зволожувач має отаку колбу, яка має висоту тридцять сантиметрів, і по ширині цей весь прилад має сімнадцять з половиною сантиметрів. Має отаку деталь, з допомогою якої можна регулювати насиченість виліту пару. Ну, тобто звідси отак, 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 ну як ніби кубкою, не кубкою, там по-різному. І оце безпосередньо колба, в яку наливається вода. А вода наливається акуратно, бо зараз порозливаю, от в, в, сюди, в цю штучку. Тобто воно просто туди наливаєте і ставите. Закриваєте і включаєте. І все, воно пішло. Якщо ви зальєте один і вісім літра води, то тривалість роботи буде від восьми до десяти годин. Це залежить від швидкості випаровування. Тобто в цьому режимі, в насиченому, буде випаровування вісім годин, В цьому режимі буде випаровування десять годин. Ну, я так розумію. Пароутворення відбувається завдяки ультразвуковому процесу. Це процес, коли е, вода попадає на е, ультразвукові мембрани, і вони за рахунок е, ультразвуку е, перетворюють краплі на от такі от пил. Ну, це коротко так, по народному. Е, далі. Переваги цього зволожувача. Ну, я передивився багато зволожувачів, і, як на мене, основна е, з переваг – це його дизайн. А, він реально дуже класний, дуже крутий е, і такий ніби як універсальний. Тобто його можна поставити е, в будь-яку кімнату, е, хоч в кухню, хоч в вітальню, хоч в дитячу. Скрізь можна поставити. І він якби такий універсальний буде мати вигляд скрізь. Він підходить майже під всі стилі. Ще одним плюсом зволожувача є те, що його можна використовувати як аромалампу. Ви просто додаєте до води масла ефірні і насолоджуєтесь не тільки, не тільки вологостю, яка у вас з'являється в квартирі, а й ще нереально класним запахом. Ще його можна використовувати просто як світильник. Тобто ви в дитячій кімнаті просто його поставили, а подивитесь фотки, я вчора фоткав вночі, як він, як вночі він світить. Ну, от я вам покажу, що оце, бачите, я прокрутив, і воно вже по, по одному парує. Хоп, по другому парує. Ну, хтось може, е, хтось може мене запитати, чи можна ставити в дитячій. Не то, що можна, а потрібно ставити. Того, що пар, ну, вологість повітря е, для дітей має ще більше важливе значення, ніж для дорослих, того що діти, вони більш уразливі до всіх хвороб, в них ще не настільки розвинутий імунітет. Так що в дитячі кімнати можете ставити без проблем. Ну, навіть треба їх туди ставити. Виробник додає такі два фільтри антибактеріальні.
Вони дуже легко замінюються там на передній частині. Це повністю безпечний зволожувач. Я маю на увазі те, що він автоматично відключається, коли в колбі закінчується вода. Тобто вам не треба думати про наслідки. Він просто вимкнеться і все. А якщо говорити про недоліки, то недоліків я не знайшов. А якщо говорити про е, гучність роботи, ну не знаю, це все дуже суб'єктивно. Я вам зараз мікрофон піднесу, послухайте, як воно, наскільки воно гучно працює. Як на мене, то тихо працює. Не можна сказати, що прям не заснеш. Хоча це все теж дуже суб'єктивно. Що ще можна сказати про цей зволожувач? Зволожувач має відтермінування. Наприклад, має відтермінування по світлу. От ви вмикаєте на одну, дві, чотири години і має відтермінування по вимкненню. Так само на одну, дві і чотири години. От воно блимає. Фіналізуємо. Зволожувач від Solac є дуже класний зволожувач, дуже гарний зволожувач. Він виконує всі свої функції. Він є ультразвуковим зволожувачем, що робить дуже тихим його роботу. Він має дистанційний пульт керування, що є дуже круто. А якщо ви пульт ваші діти десь загубили, ви можете це саме все робити тут на передній панелі. Він має додаткові два фільтри антибактеріологічні. Він має, його можна використовувати просто як нічник з трьома видами підсвітки. І він має два режими роботи. Перший насичений, який буде працювати, якщо в колбі є один і вісім літра води, вісім годин. І другий менш насичений, який буде працювати, якщо в колбі є один і вісім літра води, десять годин. Основна перевага, як на мене, цього зволожувача, це те, що а, він має а, суперовий дизайн. Він не великий, він не малий, і його можна ставити в будь-яку кімнату, він тільки доповнить ваш інтер'єр. Так що купуємо зволожувач від Solac, і все у вас в житті буде добре. Побачимось.